Вітаю! Сьогодні хочу для вас поворожити. Це буде ворожіння діагностика. Я буду розглядати в цілому, в яких енергіях ви зараз знаходитеся, в яких енергіях знаходяться три ваші канали. Це любовний, це магічний або духовний та фінансовий канали. Я вам запропоную два варіанти. Ви обираєте, ну, в принципі, ви можете обрати навіть два варіанти, подивитися. Але знаєте, як обрати два варіанти? В яких енергіях ви зараз і в яких енергіях ви будете знаходитися після, ну, можливо, ви стоїте на порозі прийняття якогось рішення, да? І от в яких енергіях ви будете знаходитися, і, ну, в тому числі ваші ці канали, після того, як ви приймете те чи інше рішення або зробите ту чи іншу дію. Або якщо ви хочете просто в цілому, в загальному подивитися лише один варіант, то обирайте лише один. Або можете подивитися два. Один лише на тут і зараз, да, в яких енергіях, а другий ви якби загадуєте собі або період якогось часу, або ж от, типу, якщо якесь рішення ви хочете зробити, може хтось, знаєте, запланував собі зробити якусь чистку, або якусь магічну роботу, або змінити, піти на навчання, або розійтися з людиною, чи навпаки піти на побачення, чи змінити роботу. Ну, щось таке. Так, я вам запропоную. Так, це загальні енергії. Дивіться, фінансовий, магічний, любовний. Ну, або магічний, він же і духовний канал, да? Так, фінансовий, магічний і любовний. Будь ласка, обирайте варіанти. Тайм-коди є в описі до цього відео, або ж загадуйте два варіанти, але другий якийсь варіант ви обираєте на те, ну, або на якийсь проміжок часу, або в яких енергіях ви будете після прийняття вами того чи іншого рішення, або після тої чи іншої дії, яку ви здійсните в майбутньому. Так, перший варіант, другий варіант. Тайм-коди є в описі до цього відео. Все, я починаю. Перший варіант. В яких в цілому енергіях ви знаходитеся? Енергіях радості. В принципі, у вас непогані енергії, але радості, якщо тільки радість через ваше особисте життя. Тут вибрали люди, дивіться, у яких в особистому житті все дуже класно. Ви або пішли на побачення, або нещодавно у вас був секс із вашим партнером чи партнеркою, або ви закохалися, або, ну, коротше, щось у вас в вашому житті, щось дуже класне сталося.
Саме в особистому житті, тому що любовний канал у вас максимально розкритий, і ви знаходитесь в енергіях радості. Якщо це не про вас, то це значить не ваш варіант. Тому що, дивіться, тут, попри те, що у вас, знаєте, не везет в картах, повезет в любви. Отут вам щастить в коханні, але у вас закрита дорога на фінанси, ви можете в майбутньому відчути якісь фінансову скруту. Тому я... І плюс рід від вас відвернувся. Придивіться до тої людини, від якої ви прям так радієте. Щось там не так з тою людиною, щось не так, ви щось не знаєте, що стосується вашого особистого життя, щось від вас приховують. Тому що ваш рід від вас відвернувся в якомусь духовному плані. І фінанси у вас закриті. Якщо, ну, коротше, якщо ви цей варіант загадали на те, що, типу, в яких енергіях ви будете, якщо ви зробите ту чи іншу дію, там, да, після того чи іншого прийняття рішення, то вам буде класно, у вас особисте життя навіть налагодиться, але у вас фінанси закриються, і у вас, ну, це закриється як? Це будуть якісь просто труднощі, воно потім відкриється, це не проблема. Або, ну, і в духовному, в магічному плані тут, коротше, печалька, рід від вас відвертався. Якщо ви тут загадали, що, типу, от якщо я зроблю ритуал, да, і от коли я зроблю, в яких я буду енергіях, ви будете в стані ейфорії, і якщо тут ритуал любовний, то так, ви отримаєте те, що ви хочете. Якщо не любовний, то у вас особисте життя налагодиться. Але рід вас на це не благословляє, і ви заплатите фінанси, у вас будуть дуже великі фінансові втрати. Зрозуміли? Відразу хочу сказати, для тих, хто вибрав оцей варіант, як, типу, в яких я енергіях тут і зараз знаходжусь, що вам потрібно зробити? По-перше, ви повинні трошки вийти з любовної ілюзії, щось ви не розумієте. Або, знаєте, тут може бути такий варіант, що, типу, я сама чи я сам, і мені дуже кайфово. Це ілюзія. І на цю ілюзію про ваше особисте життя, або ви там познайомилися з людиною і думаєте, боже, він такий класний, там, вона така класна, все у нас буде добре. Це ілюзія. Саме на це вказує те, що ви можете в майбутньому починати втрачати гроші. У вас потихеньку схлопується фінансовий канал і духовний, він же магічний. Тут рід від вас відвертається. Щоб я вам ще порекомендувала, я би вам порекомендувала чистки. Зайдіть, будь ласка, на мій Patreon, там у мене є чистки. Ви можете самостійно це зробити, або можете звернутися до мене на консультацію, я вас проконсультую. Або я вас почищу, або ви самостійно себе почистите.
Або зверніться до іншого майстра. Тут от таке відчуття, що вам це потрібно. Так, другий варіант. В яких енергіях ви зараз знаходитеся? Ой, ви в стані закоханості, так? Фінансовий канал, Боже. Дивіться. Тут ви зробили, ви в енергіях вселенської любові. В особистому житті у вас абсолютно все відкрито. І хочу звернути увагу чоловіків, що ви можете в майбутньому познайомитися з жінкою. Якщо вам якась жінка зараз подобається, не вагайтеся, у вас будуть з нею серйозні стосунки. Це ваша жінка по долі, ви будете з нею щасливою. Тому що ви зробили, у вас зараз іде трансформація на духовному, магічному рівні. Тому і ви взагалі проробили якусь дуже серйозну роботу. І на фінанси вас вищі сили благословляють. Ваш фінансовий канал, він знаходиться під захистом. І в цілому ви в енергіях любові. Ви знаєте, ви або закохані, або ось-ось закохаєтеся, або відчуєте, що вас любить весь світ. Дуже хороший варіант. Якщо ви тут загадали, от в яких ви енергіях будете після того чи іншого там якогось вашого вчинку чи прийняття рішення, взагалі не вагайтеся, тому що це буде глибинна трансформація для вас. У вас і гроші відкриються, і особисте життя відкриється, і все ваше життя залється енергіями любові. Просто такою палкою. Ну, от ви будете відчувати, що вас весь світ любить. Ви розумієте? Можливо, через одну людину ви будете це відчувати, а можливо, в цілому, що от ви дуже просто ви живете в такому світі любові. І насправді це реальність, це не ілюзія, тому що, знаєте, цей світ і ми з вами створені для щастя і для любові. Ось. Дивіться, якщо ви тут загадали, що якийсь ви ритуал хочете зробити, в яких енергіях ви будете після цього ритуалу, то робіть цей ритуал, не вагайтеся, але він займе певного часу, вам буде трохи важко. Ну, тут через трансформацію, тут ідеальний варіант, дуже гарний. Дивіться, якщо у вас зараз в житті все дуже-дуже погано, ви думаєте, ну, про що, які там енергії любові, я цього не відчуваю, то я хочу вам сказати, що ще трошечки, ви знаєте, що вам потрібно робити, ще трошечки ви це відчуєте, тому що у вас якраз іде момент трансформації. Ви щось зробили, дуже важливе для вас. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію моїм глядачам. Я вам дякую за увагу. Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Ті, хто не підписувався, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже буде сприяти розвитку мого каналу. Все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.